На минулому коміконі нам вдалося поспілкуватися з масою нових людей. Я прочитав масу нових свіженьких коміксів. Правда, що не всі, ну то нічого. Приємно був вражений, що нарешті рідна мова стала видавати класику дісішних коміксів, типу Бетмен рік перший, значить, там ще про Флеша якийсь комікс і вбивчий жарт. Не менше був вражений тим, наскільки багато стало українських коміксів. Нарешті, комікси українські, дожилися. Але серед них мені хочеться особливо виділити два найдостойніші. Два комікси, які майже протилежні за своєю суттю. Перший комікс «Воля», The Will, який менше ніж за місяць став уже просто легендарним. І комікс «Серед баранів», вибачте за це довгий жарт, <laughs> «Серед овець», який чомусь, на жаль, залишається в тіні. Ну, принаймні, мені так здається. Ну, а перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся що? Geek Journal, правильно, ви дивитесь Geek Journal. Тобі зірочку, мій юний глядач. А канал Geek Journal це що такий за канал? Канал, який жо, жо, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Правильно, я тобі другу зірочку. Ти зацінив, який у нас новий класний фон, правда? Воля! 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 Зараз, куди не поткнися, кругом воля. Презентувавши комікс, Вячеслав Бугайов і Денис Фадєєв просто розірвали нафіг усіх фанатів і підняли на вуха усю Україну. Та не тільки Україну, і сусідні держави теж. А комікс встиг зацінити Віталій Гайдукевич, один з найепічніших телеведучих України, який, між іншим, на коміконі нам підказав правильну дорогу. І дякую тобі, Віталій. Вам. Дякую вам, Віталій. Навряд чи ви це дивитесь, правда? Міг би глянути. Що ти важко чи що? Я тебе дивлюсь, між іншим, на п'ятому каналі. Ні слова не розумію. Політика, політика. Пишногривий міністр України Євгеній Нищук, моя теща, ну і Петро Порошенко, президент України, по-моєму, так? Ну і він теж зацінив. На київському коміконі в день прем'єри комікс розходився просто як гарячі пиріжки на вокзалі. Свіжа алегорія, не знаходиш? Знатний вклад в рекламу, маса постерів, артів і так далі тому подібне зробили свою справу. Я давно стверджую, що саме ото так от і треба показувати свій продукт, про нього розповідати, адже поганий продукт чи хороший продукт, але про нього повинні говорити всі. Я не сподіваюся, що автори коміксу зараз копаються в баблі, адже це означатиме, що в комікса буде продовження. А ще це означає, що нарешті комікс-індустрія України підніметься з колін. А це, в свою чергу, означає, що люди, у яких є бабло, повинні шукати людей, у яких є хороший комікс, і починати їх друкувати з неймовірною швидкістю, якомога більше, щоб було... Щоб одні комікси, коротше, були, щоб всі читали. Чесно, я готовий потратити всі свої мільйони, які я чесно заробив на Ютубі, е, не сам, з Юліаною.
Одним словом, я готовий потратити всі свої кошти на якусь хорошу якісну річ. Я сподіваюся, що таких от хороших якісних речей, як е, ті комікси, про які ми зараз будемо говорити, їх буде більше. Сам комікс «Воля», він досить таки неоднозначний. Справа в тому, що реклама, в яку так вклалися автори коміксу, вона по-своєму зіграла з ними злий жарт. Є така противна штука, яка називається рейтинг очікування. Я, наприклад, стараюся це саме рейтинг очікування знижувати до нуля. А інакше фільм, книжка чи комікс, наприклад, можуть вас дуже сильно розчарувати, незалежно хороша ця річ чи ні. Адже те, що в нашій голові, воно, воно краще завжди. Ну хіба що якщо ми не говоримо про, про тирсу в голові. Тирса в голові це якось ні. Особливо коли буквально. А тепер про сам комікс. Якість друку просто на висоті. Я знову залип цицьки. Тут що не, що не сторінка, так якісь цицьки.
шістнадцять плюс.
шістнадцять плюс. Тому що шістнадцять плюс. А це означає, що там будуть, курва їх мать так, цицьки. Ніде нічого не змазано, криво не склеєно, а от тверда палітурка, вона, знаєте, ніби от завершує образ чогось такого серйозного. Ти от тримаєш цей комікс, ти розумієш, ти тримаєш вещь, яку не соромно покласти там на полицю чи, наприклад, комусь подарувати, ну, перед тим бажано прочитавши. Я, в принципі, так і роблю, знаєте, я перед тим, як щось подарувати, я читаю це, а значить, що я вбиваю кількох зайців. Я показав три, тепер мені доведеться кожен пальчик якось назвати. Кількох вже зайців я вбиваю, значить, я читаю сам комікс, от. А значить, що він фактично мені на халяву, оскільки я його дарую, значить, я вбив вже двох зайців, і по-третє, у мене вся ця діч не буде займати місця. Ха! Викрутився. Вдруг вклали гроші, і це помітно. Звісно, що хтось там в інтернетах скаржився, що деякі сторінки у них були склеєні. Ну, це ті самі люди, котрі купували комікс на Коміконі. Але то, мабуть, все через те, що авторам коміксу довелось додруковувати додаткові примірники прямісінько в ніч перед прем'єрою, тому що, ну, ви пам'ятаєте, так, моє порівняння з гарячими пиріжками. Ось чому. Одначе сам я дефектів якихось не помітив, та й друзі мої чи знайомі теж їх не помітили. А тепер щодо сюжету. Автор ідеї «Волі», він же її головний продюсер В'ячеслав Бугайов, наскільки мені відомо, він любитель хорошого трешачку. І частково ця любов, вона проявляється на сторінках цього коміксу. Перший том розділений на три частини, і кожна з частин розказує свою історію. Зачитаємо тепер офіційний синопсис цього коміксу. Фантастичний графічний роман «Воля» – це паралельний всесвіт, в якому українська держава тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року втримує свої позиції та змінює хід світової історії. Країна стверджується у своїх нових кордонах під блискучим керівництвом гетьмана Павла Скоропадського. Але в цей час нове таємниче зло насувається на Європу. Ширяться балачки про містичні секти та демонічних потвор на фронтах союзників.
Я не можу сказати, що це треш в чистому вигляді. Характерний стиль відображення всесвіту, воно ніби зростає з історії в історію. Тому що якщо перша частина вона починається як класичний стімпанк з його псевдореалізмом, то чим далі ми занурюємось в історію, то вже починає з'являтися і магія, і якісь таємничі секти, і мертвуть піди. Я правильно сказав, та? Не ходячі мерці, ні, і мертвуть пі, мертві піди. І мертвуть піди там з'являються, і між іншим серед мертвих підуть там з'являється ніхто інший, як Владимир Ленін. Зрозумійте мене правильно, комікс надзвичайно добре пророблений і досить детальний. Це велика рідкість не скільки серед українських коміксів, скільки серед коміксів в принципі. Нехай місцями сюжет розвивається якось надто швидко чи дещо рвано, та від того загальна історія, вона в принципі не страждає. До того ж, я впевнений, що автори коміксу зроблять роботу над помилками і комікс стане ще кращим. Я не можу сварити е, перший е, том, тому що він е, в своєму роді він дуже кльовий. Я впевнений, що провели грандіозну роботу над ним, тому сварити його якось свідомо мені не хочеться. Ну хіба що якщо вже прискіпуватись і вишукувати якісь там помилки або що. Чого я робити не буду. Я ж не мудак, правда. Графічна сторона коміксу просто, муа, просто на висоті. І Максим Богдановський, і Олексій Бондаренко, і Олекандр Опара. Кожен з них провів свою роботу шедеврально, не більше, не менше. Нові види зброї, літальні апарати, техніка. І все це виконано в стилі стімпанк, який я просто обожнюю. Цілком можливо, що комусь міг не сподобатись сюжет, сама історія про те, що що, а малюнки тут просто персик. Їх просто приємно розглядати. До того ж, комікс вчить відноситись до своєї країни як до чогось е- могутнього. Нарешті проходить доба, де українці це якісь обездолені безхатьки чи проспиртовані козаки. Адже нарешті пора звернути увагу на те, що той же Тарас Шевченко, якби не задрочували його образ, він був е, тією людиною, котра, незважаючи ні на що, йшла до своєї мрії. А козаки, на секундочку, були бравими вояками, котрі давали такої прочуханки своїм ворогам, що просто давали прочуханки своїм ворогам. Кожному з вас просто необхідно торкнутися цього культурного феномену, який називається воля. Geek Journal рекомендує. Боже, яка пішла харизма. А ну можна на мене подуть, доки я тут нічого не спалив своєю харизмою. По собі, о, по собі, я заспокоюсь. По собі, все нормально, все, все. Дякую, дякую. Останнє було зайвим, між іншим. Але дякую. Наступний комікс, котрий іменується «Серед овець», рекламувався значно, значно менше. Я і сам дізнався про нього чисто випадково, слідкуючи за творчістю Олександра Корешкова, він же е, художник і сценарист цього творіння. Більше того, мені навіть вдалося свого часу поспілкуватися з ним особисто, коли ми знімали таке легендарне шоу, яке називається «Профітролі», яке ви теж зобов'язані зацінити, тому що посилання буде нижче в описі. Там взагалі в описі під відео завжди тільки годнота, тому удачі. І там такий поганий звук, але ви, боже, ви просто Не зважайте. І перше, що я став пісятись, я не пам'ятаю, мені ж було, я ж був немовлям, ну пісявся і все. Що я можу сказати? Але вже в дорослому житті, що я став пісятись, так це з малюнку. Ви просто гляньте на цей малюнок, це ж якийсь шедевр. Ну, якщо серйозно, це справді якісна робота. Я взагалі здивований, що все це робить одна людина. Можеш себе уявити. Одна людина просто.
Даже не две, как у нас.
І навіть не дві. Одна.
Это если б ты монтажил.
<laughs> Якби я монтажив, це було б щось епічне. <laughs> Знаєш, така картинка така.
Ну да. <laughs>
Як пішла, як пішла. Головний герой – пес, що живе в тоталітарному світі серед овець. І це одна велика метафора на світ Совєтського Союзу і того, що в ньому відбувалося. Обезличення, відсутність індивідуальності, власного ніким не чіпаного простору, світ тоталітаризму і несправедливості. Якщо воля нам показує те, чим нам варто пишатися, чи чим ми могли б пишатися, то серед овець показує те, чого нам варто цуратися, від чого нам треба чекати, з чим нам варто боротися. Але це все з одного боку. З іншого боку, наявність досить таки сучасно одягненої місцевої поліції і те, що вона витворяє за сюжетом, показує те, що навіть в сучасному суспільстві нам є до чого йти і є з чим боротись. Сам комікс він досить короткий, але він зачіпає за душу, особливо останні кадри. Характерний стиль автора і динаміка руху персонажів, все це не може не захоплювати. Наскільки мені відомо, Олександр Корешков свого часу малював е, совєтські плакати, і е, у нього, напевно, через це випрацювалась характерна риса, характерний стиль, і в принципі цей стиль ми можемо спостерігати і в коміксі. При перечитуванні ти знову і знову отримуєш чистий, як вранішня карпатська роса, кайф. Це той самий комікс, який я можу лише нахвалювати, і продовження якого я з нетерпінням чекаю. Серед овець вже встигли охрестити орвелівським Блексадом. Бо з одного боку нас чекає світ тоталітаризму, якому протистоїть наш головний персонаж, а з іншого боку всі персонажі представлені як антропоморфні тварини. Такі собі, знаєш, совєтський зоотрополіс. Корешкову вдалося поєднати два шедеври. Не хотілося б, щоб головного героя очікувала доля орвелівських героїв. Ну знаєш, там де от, типу, все погано, а потім капздець як погано. Чесно, мені не хочеться перехвалити сильно сценарій, адже, наскільки мені відомо, це лише перший випуск з шести, здається. Здається, я скажу, що потім на мене не наїхали. Коли що, виправте в коментарях. Дякую. Люблю, коли мене виправляють в коментарях. Спасибі. Я вам безмежно за це вдячний. Тож нам залишається лише сподіватися, що все буде так само і добре, як зараз, ну або все, як завжди, скотиться сюжетно в сраку якусь. Автор дуже сильно переживав за сценарну частину, адже врешті-решт це його перший досвід у цьому. Шановний пане Олександр, я хочу запевнити вас, що з сценарієм все дуже добре, все надзвичайно дуже добре. Я не зустрів жодної людини, яка в чомусь би сварила вашу роботу. Другий випуск «Серед овець» планується уже у вересні, і мені дуже сильно хочеться, аби ви підтримали цього автора. Комікс коштує якісь нещасні шістдесят гривень, і це, повірте мені, Ніщо. Знаєте, хочеться, щоб серед овець, та так само, як і воля, щоб вони стали комерційно успішними і про них заговорив весь світ. Почуття гордості бере мене за обидва ці комікси. Такі різні за змістом, вони обоє, мені здається, достойні того, щоб представляти Україну на міжнародній арені мальованих історій. І так уже склалося, що саме від тебе, так-так, від тебе, мій юний засранець, залежить те, чи будуть ці комікси е, успішними і чи буде у них продовження. Тож, якщо ви весь цей час думали, що б таке от почитати з коміксів, то, будь ласка, ви вже знаєте що. Оці от штуки. Розчистіть місце на своїх колекційних поличках для коміксу «Воля», «The Will» та «Серед овець». Ну а ще мені хочеться, щоб ви не забували підписуватись на цей канал, прямо зараз взяти поставити вподобайку. Став сказав. Ску... Що ти, ти ставиш нам вподобайки? Ну, ставиш. Всі ставили мені вподобайки, ясно? Обов'язково підписуйтесь на наш паблік в Фейсбуці, ВКонтакті можете вже. Ні, то що, ну, <laughs> а сенс. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, паскуда тварь. Ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Бувай!